Вітаю усіх на моєму каналі. Ви тільки уявіть собі, що до святкового столу ви підносите ось таку страву. Яскраву, соковиту, з неймовірним ароматом. Повірте мені, ваші гості оцінять. Готується вона легко, а ефект неперевершений. Складники та їх кількість залишу в описі під відео. А поки що переходьте до мене на канал та підписуйтесь, буду дуже вдячна. Отже, розпочнемо. Курячу грудинку надрізаємо та всередині робимо так звану кишеньку. Солимо за смаком, перчимо, посипаємо копченою паприкою та ретельно натираємо. Окремо на сковорідці розпустимо чайну ложку часнику на оливковій олії, додамо свіжий шпинат та суху журавлину. Журавлини кладемо третю частину. Смажимо пару хвилин до м'якості шпинату. Тоді кожну кишеньку курячого філе заповнюємо підготовленим шпинатом та кусочками сиру брі. По потребі защіпіть шпажками. Начинені філе викладаємо на розігріту сковороду та підсмажуємо з кожної сторони по дві-три хвилини. Тоді викладаємо у форму для запікання та ставимо в духовку запікатися. Духовка розігріта, температура сто дев'яносто градусів, приблизно до півгодини.
Поки наша страва запікається, готуємо основне – бальзамічно-медову глазурь. До сковорідки вливаємо бальзамічний оцет, дві столові ложки меду, чайна ложка гірчиці, додаємо сухий чебрець, якщо є свіжий, чудово. Уварюємо декілька хвилин, тоді під кінець додаємо велику столову ложку вершкового масла. Глазурь робиться яскрава, ароматна та дуже смачна. Додаємо решту журавлини, вона також віддасть глазурі свій фруктово-ягідний аромат. І так, все готове. Покриваємо запечені філе гірчично-медовим соусом та смакуємо. Моя вам щира рекомендація. І святково, і ефектно, а ще це дуже-дуже смачно. Усіх цілую, обнімаю, щиро вдячна за перегляди, за підтримку. Бажаю усім здоров'я та святкового настрою. До нових зустрічей!